Світлана наспівувала улюблену мелодію, готуючи святкову вечерю. Та як інакше, сьогодні виконується рівно три роки, як вони з Ігорем разом. Вона шалено вдячна йому за допомогу та підтримку, яку він їй надав в дуже важку хвилину. Світлана жодного разу не пошкодувала про своє рішення зв'язати долю з цією людиною. За три роки вони стали по-справжньому рідними людьми. В святковій метушні вона не почула, як прийшов чоловік, а коли він зайшов в кухню, тримаючи великий букет її улюблених квітів, посміхнулась: "Ти не забув". Цілуючи чоловіка, сказала Світлана, все ще посміхаючись. Хіба я міг забути про таке? Та й ти підготувала чудово, і Ігор, оцінюючи, подивився на фігуру дружини в новій обтягуючій сукні. Він ніколи не забував говорити компліменти Світлані, вважаючи її самою гарною жінкою на світі. Їй це дуже подобалось, особливо коли в розмові з подругами ті скаржились на неувагу з боку чоловіків. На кухню забіг задоволений Сашко. "Мам, подивись, яку машинку мені тато приніс". В словах хлопчика почували захоплення та любов до батька. Він виліз на коліна до Ігоря та обійняв його так міцно, як тільки зміг. На очах у Світлани навернулись сльози. Сашко не знав, що Ігор йому не рідний. Вони стали жити разом, коли синові не було ще й року. Ігор прийняв її дитину та полюбив його. Світлана часом навіть здавалося, що син любить тата більше, ніж її, але вона тільки раділа. Повечеряв та випивши чай з тортом, Світлана пішла вкладати Сашка спати. А Ігор прибрав зі столу. Заколисуючи сина, жінка мимоволі згадала, як зустріла Ігоря та які обставини передували цьому. Світлана виросла в благополучній та достатньо забезпеченій сім'ї. Батьки працювали в консульстві іншої країни, тому заробляли непогано. Ось тільки вдома вони бували наїздами. Світлана жила з бабусею. Але зустрічі з батьками після тривалих відряджень згадували завжди з посмішкою та теплом в серці. Своїх батьків вона обожнювала, втім, як і вони її. Вона була в них єдиною донькою. Саме тому, через почуття провини, що майже не беруть участь у вихованні доньки, вони намагалися всі свої сили та можливості вкласти в неї. Світлана отримала відмінну освіту, навіть пройшла стажування за кордоном, після якого отримала дуже привабливі пропозиції щодо роботи. Але, на жаль, її мрії не здійснились в професійній сфері. На останньому курсі вона познайомилася з Сергієм. Він навчався в медичному, теж на останньому курсі, та вже тоді подавав великі надії бути гарним лікарем та допомагати людям було його завітним бажанням. Молоді люди відразу закохалися один в одного.
Після закінчення інститутів хотіли одружитись, але батьки Сергія були проти. Вважаючи, що сім'я завадить йому збудувати успішну кар'єру, про що й заявили під час першої зустрічі з дівчиною, причому досить різко. Ми з батьком вважаємо, що про жодне весілля немає й мови. Дружина, діти – це вічні проблеми та турботи, які тобі зараз не потрібні. А тягнути на собі ще й вашу родину ми не маємо наміру. Загалом ми проти і згоду не даємо. З того вечора закохані вперше серйозно посварились. Світлана плакала, а Сергій раптом став на бік батьків. Дівчина образилась на нього та перестала відповідати на дзвінки. Але, мабуть, правду кажуть, що біда не приходить одна. Батьки Світлани загинули в авіакатастрофі. Бабуся від такої новини відразу злягла. І організація похорону лягла на тендітні плечі Світлани, тому що більше родичів в сім'ї не знайшлося. Тільки турбота про бабусю не дала збожеволіти з горя. Дівчина навіть перестала посміхатись та радіти життю. Одного разу вона відчула себе зле в інституті і з жахом зрозуміла, що в неї вже довга затримка. Ввечері її здогадки підтвердив тест. Світлана чекала на дитину. Виявилось, що термін вже великий і прервати вагітність неможливо. Світлана довго думала та наважилась повідомити про це Сергія. Але, вирушивши до нього додому, почула від сусідки, що родина переїхала в інше місто. Проплакавши три дні, Світлана вирішила взяти себе в руки та подумати, як їй бути. Навчання вона закінчила, але хто візьме вагітного фахівця без досвіду роботи? Звичайно, пропозиції були, але перспектива швидкого виходу в декрет ніхто не хотів брати на себе. І саме в цей момент Світлана дізнається, що жодних накопичень на рахунках батьків не було. Точніше, вони були, але незадовго до трагедії кошти були вкладені в один проєкт, який незабаром прогорів. Світлана була пригнічена і не знала, як жити. З дитиною, який ось-ось повинен був народитися. Від Сергія, як і раніше, не було жодних звісток. Світлана вважала його зрадником, адже він так легко зміг від неї відмовитись, хоч і присягався їй вічному коханні. В визначений термін народився Сашко, як дві краплі води схожий на свого батька. Так і стали вони жити втрьох з бабусею, на її пенсію та допомогу матері-одиначці. Були моменти, коли вони економили кожну гривню. Особливо, коли малюк хворів, чи йому потрібен був новий одяг. Саме в цей момент Світлана познайомилась з Ігорем, який допоміг занести їй візок в під'їзд.
Розговорившись, хлопець розповів, що зайшов провідати друга. Потім запропонував їй погуляти разом наступного дня. Так вони почали зустрічатись майже щодня. Ігор охоче грав з Сашком, чим викликав теплі почуття з боку Світлани. А одного разу просто сказав: «Світлано, переїжджайте до мене, я Сашка люблю як рідного і тебе. Розпишемось та заживемо, як всі. Я ж бачу, як тобі тяжко одній, обіцяю, що ніколи не скривжу вас». Вона погодилась, і за тиждень вони вже розпаковували речі в квартирі Ігоря. А ще через місяць офіційно оформили шлюб. Ось тільки батьки Ігоря не дуже тепло прийняли молоду жінку. Причиною тому була чужа дитина, але це її не дуже засмучило, тому що ті жили дуже далеко, та в гості приїжджали дуже рідко. Час йшов, син пішов в дитячий садок, але Світлана, як і раніше, була без роботи. Справа в тому, що Ігор був категорично проти, він ревнував дружину і не хотів, щоб вона була зайнята чимось, крім турботи про сім'ю. Зрозумівши, що син вже заснув, Світлана поспішила на допомогу чоловікові, але, не виявивши його на кухні, зрозуміла, він заснув. Вдивляючись в його спляче обличчя, жінка поставила собі запитання, чи любить вона цього чоловіка. Але відповіді в неї не було. Вона була безмірно вдячна йому за все, за турботу, за любов до сина, за почуття захищеності. Але майже кожну ніч їй снився Сергій. За ці роки вона так і не змогла його забути. Наступного ранку в Сашка піднялась температура, і вони викликали лікаря. Лікар призначив аналізи та виписав ліки. Все як завжди, коли застудиться дитина. Але цього разу почуття тривоги не залишало Світлану. Температура трималась тривалий час, а ліки, призначені лікарем, давали лише тимчасовий ефект. Коли прийшли аналізи, Світлану викликав завідувач дитячого відділення до кабінету для розмови. «Світлано, мені дуже шкода, але вашого сина підтвердився страшний діагноз. Від вас нічого не буду приховувати. Потрібно, щоб ви зрозуміли всю серйозність ситуації. Рак крові – це не вирок, тим більше для дітей. Сучасна медицина зробила величезний крок в лікуванні подібних хвороб. Необхідний контрольний аналіз, та будемо вирішувати подальшу можливу тактику лікування. Світлана не могла повірити в почуте. Так, вона знала про існування подібної хвороби, але навіть не могла припустити, що це торкнеться її сина. Ноги відмовлялися слухатись, але нарешті їй вдалося дійти до будинку. Весь вечір вона стримувалась, щоб не налякати синочка.
Коли прийшов Ігор, вона дала волю почуттям. Тиждень очікування аналізів пройшов, діагноз підтвердився. А єдиним можливим способом допомогти синові була народити йому брата чи сестру, щоб та дитина стала його донором з пересадки кісткового мозку. Але це було неможливо, адже і мама, і тато повинні бути ті ж, що й син, інакше шанс невеликий. Всі дні тепер були у клопотах про сина, аналізи, хіміотерапія та реабілітація потім. А ночами жінка плакала в подушку. Одного разу Світлана спіймала себе на думці, що чоловік останнім часом часто затримується на роботі, чого раніше не було. Ввечері було вирішено поговорити з ним з цього приводу. Але Ігор несподівано відреагував на запитання, підняте дружиною. Що за маячню ти несеш? Ти думаєш, мені легко сплачувати всі ваші рахунки на ліки? Ось я і залишаюсь на підробіток, а ти хоч би подумала про мене. Носишся тільки з ним, а про мене забула зовсім, різко відповів чоловік. Ігоре, ну як ти можеш таке говорити? Син згасає з кожним днем, а я не знаю, як йому допомогти, сказала, заплакавши Світлана. Але Ігор підвівся з столу, кинувши образливу фразу «тільки знай, що нити», набридло вже, і пішов спати. Відтоді стосунки подружжя змінились. Вони майже не розмовляли і все рідше бачились. Всі думки Світлани були тільки з маленьким синочком. Серце розривалось від болі та безвиході. На черговому обстеженні лікар повідомив, що терапія не приносить жодних результатів. Єдиний шанс врятувати хлопчика – операція з пересадки кісткового мозку. Але для пошуку відповідного донора необхідно їхати до столичної клініки. Лікарі попередили, що це довгий процес і досить дорогий, і що є ймовірність, що хлопчик не доживе до того часу. Тому не можна було втрачати ні хвилини. Світлана кинулась додому, збирати речі для переїзду до столиці. Але, відкривши двері, увійшовши до кімнати, застигла на місці. Ігор лежав в їхньому ліжку з іншою жінкою. «Як ти міг?» – закричала Світлана. «Такий момент ти посмів мені зрадити, саме тоді, коли ми потребуємо твоєї підтримки. Забирайтесь звідси оба», – плакала жінка, жбурляючи їх речі до виходу. Ігор раптом схопив її за руку і грубо сказав: «Ні, дорогенька, заберешся звідси ти, а ми залишимось. Це моя квартира, сподіваюсь, ти не забула? Мені вже набридли твої витівки і вічне скиглення. А з Ніною в нас любов, і скоро народиться дитина. Моя дитина, розумієш? Ненавиджу тебе, прошепіла Світлана і розвернулась до виходу. Котись звідси. Скажи мені ще дякую за все, що робив для вас. Та кому ти взагалі потрібна, тим більше з хворою дитиною? Долинало в спину жінки. Вже цього вечора їх перевели до іншої лікарні та сказали чекати.
Наступного дня прийшов їх лікар. Як сказали медсестри, онколог найвищої категорії, дуже грамотний спеціаліст. З здивуванням Світлана впізнала в ньому Сергія. Після обходу він запросив її випити кави та поговорити. Дуже радий тебе бачити. Шкодую, що довелося зустрітися в такому місті, як наша лікарня. Я дивився аналізи хлопчика, операція потрібна якнайшвидше. А ти зовсім не змінилась. Я шукав тебе, не зміг забути. Ти шукав, не сміши. Я приходила до тебе додому. Мені сказали, що ви переїхали. Та ти навіть не сказав мені куди. З очей Світлани потекли сльози. А ти знаєш, як мені жилося весь цей час? Я одна виховувала нашого сина. Як ти нам був потрібний, а ти жив і горя не знав. А я рвала собі волосся, дізнавшись цей діагноз. Мій син? Так, наша дитина. Вибач, якщо би я міг повернути все, вибач мені. Сергій притиснув кохану до грудей і не відпускав, шепочучи, пробач, все буде добре, обіцяю. Рівно через дев'ять місяців в їх сім'ї народився молодший братик Сашка, який став донором для брата. Операція пройшла успішно, і хлопчик пішов на поправку. Через пару років Світлану запросили в велику компанію. Її кар'єра розвивалась стрімко, та вона швидко обійняла посаду фінансового директора. Якось виходячи з офісу, після завершення робочого дня, вона зіткнулась біля входу з Ігорем. «Привіт», – сказала Світлана і хотіла пройти повз. Але Ігор затримав її. «Привіт, чудово виглядаєш. А що ти тут робиш?» – спитав Ігор, не відводячи захоплених очей від колишньої дружини. «Я фінансовий директор цієї фірми», – з викликом сказала Світлана. «Ти директор? Не може бути», – розгубився Ігор. «Послухай, а ти не можеш поклопотатися за мене? Хочу влаштуватись в вашу фірму. Ти знаєш, я хороший програміст. Розумієш, грошей не вистачає зовсім. Довелося звільнитися. Ніна вагітна другим. Боюсь, що не зможу тобі допомогти. Вибач, мене чекають діти та чоловік». Сказавши це, Світлана помахала Сергію та хлопчикам, вони обійнялися і пішли до машини. А Ігор так і залишився стояти і розгублено, дивлячись їм вслід.